Дорогі любі мої друзі, наші сосиски в тісті вже готові. Витягнув з духовки, дивіться, як вийшло. Піджарилися, те, що треба, отлично. Ну, капельку, капельку там підгорівши, нічого страшного, нормально. Ах, дивіться, ах, смакотіща. Так, яку беремо? Давайте цю. Так, ну не з капельку, нормально. Пробуємо, дивіться. Ах, те що надо. Гарячі, гарячі. Тісто я брав. Як? Потім скажу. Смакота. Тісто я брав дріжджове листове. Листове тісто брав. В АТБ взяв. На роботу возьму пару штучок. Гаряче.